До Роменського районного відділу поліції звернувся місцевий мешканець та повідомив, що його ошукали. Чоловік знайшов оголошення на відомій інтернет-платформі про продаж човна. Поспілкувавшись з продавцем, вони дійшли згоди про відправлення товару. Продавець повідомив, що він є літньою людиною і не може самостійно відправити товар, тож попрохав покупця надіслати йому кошти за покриття витрат на пересилку. Але й це ще не все.
І він мені перезвонив і сказав, якщо не влаштовує, то або кошти назад верну, або якщо вас влаштовує, я в місто відвезу, яке від 100 кілометрів від мене, і відправлю вам. Ну, тоді мені пересліть, будь ласка, всі кошти, так як я літня людина, попросив свого сусіда, щоб чи кума, я не пам'ятаю, як він сказав, щоб відвести лодку, а потім ще й кошти забрати. Воно все в дійсності так і є. Ну, я перерахував кошти після того, як він створив на новій пошті ТТН накладну. І, виходить, я перерахував остачу і не отримав ні лодки. Одним словом, мене ошукали.
У підсумку потерпілий втратив власні заощадження на загальну суму 7 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводять подальшу перевірку.
Шановні громадяни, нагадуємо, обираючи в інтернеті товар, варто пам'ятати, що шахраї намагаються максимально замаскуватися під добросовісних продавців. На своїх ресурсах розміщують яскраві фото товарів, пишуть позитивні фейкові відгуки та швидко консультують. Основна мета зловмисників – переконати покупців здійснити повну або часткову передплату за вподобане. Після цього продавці перестають виходити на зв'язок, а жертва не отримує оплачений товар чи послугу. Тому радимо обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів, які пропонують товари за цінами значно нижчими, ніж в інших магазинах. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих платформах.